Пригадала слова Антіна Мухарського, які мене свого часу дуже вразили. Він такий взагалі дуже е, гострий на язик. І думаю, що це я сама така вражена, сиджу, з вами не поговорю. Він сказав, що ми нащадки гірших, бо кращі гинуть в боротьбі за Україну. Тим не посперечаєшся. Наші найкращі зараз ціною власного життя зупиняють ворога. Це дуже боляче, але це справедливо. Ми діти тих, хто вижив, хто десь зголосився, десь щось прийняв, а десь між крапельок. Це боляче. І я б ще навіть поплакала, якби не мій внутрішній невиправний оптиміст, який нагадав мені іншу філософську думку. Погані часи, важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють хороші часи. Хороші часи народжують слабких людей. Слабкі люди створюють темні часи. І так по колу. Ми з вами, шановні, проживаємо дуже темні, важкі часи. Але ж вони народили легіон світлих, сильних людей. Ми мусимо бути гідними наших найкращих, наших воїнів, наших захисників. Перемога – це лише перший крок. Нам з вами ще створювати, відбудовувати хороші, світлі часи.